Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Трамп офіційно відмовив Камалі Гарріс у других дебатах, які мали відбутися в жовтні. Здається, побоюються. Наразі в Південно-Китайському морі Китай лютує, накаляє атмосферу, не виконує своїх зобов'язань і постійно провокує то Тайвань, то інші країни. Наразі США та Австралія, а також Індія і Британія цим занепокоєні. Президент Зеленський презентує мирний план цього тижня в Сполучених Штатах Америки. Мирний план, як ми переможемо. Я ж казав, що перемога ось-ось. Ну і на сам е, кінець, що дуже цікаво, на Шрі-Ланці за останній тривалий час сьогодні мають відбутися президентські перегони. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.